Програма «Ранок на Тисі» продовжується. Як ми обіцяли, наступний гість вже в нас на дивані. Я з задоволенням його представлю. Це Юрій Костюк, сценарист студії «Квартал 95». І зараз ми будемо з ним спілкуватися, як хлопчина з міста Ужгород потрапив саме от туди. Привіт, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку,
З
ранку всім.
вітаємо.
святами.
І вас так само.
От ви, власне, приїхали до нас тільки на Різдвяні свята, наскільки мені відомо, так?
На декілька днів так до батьків погостював.
Хотілося б дізнати взагалі більше про вас, як ви потрапили в Київ, і, зокрема, у студію «Кварталу 95».
Ну, в Київ я потрапив після школи, я навчався в гімназії, потім поїхав в Київ навчатись на зовсім іншу спеціальність, я вчився на юриста, але студентське життя затягнуло, да, мене у КВН, і це, ну, з часом це захоплення вже переросло в професійну діяльність.
Непередбачувано.
В принципі, після КВН досить багато, ну, людей, які прийшли в школу КВН, потім працюють на телебаченні, на різних проєктах. Спочатку це був просто продакшн, який займався, ну, він такий маловідомий був, а потім так волею випадку я потрапив в «Квартал» і вже, власне, 6 років там працюю.
От побутує навіть дотепер думка про те, що ой, ти КВНщик, ти там такий смішний, як воно там тобі згодиться в житті, там ти ж не будеш все життя стояти на сцені і жарти жартувати.
Ну, власне, ось приклад людини, яка зруйнувала міф.
От так, до речі, як взагалі відбувався саме процес, ну, якщо це можна так назвати, потрапляння в команду студії «Квартал 95»? Це були якісь, можливо, кастинги, чи це були якісь стендапи, скетчі, які потрібно було відправляти туди?
Ну, ні, в мене він був взагалі дуже такий, ну, хаотичний, можна сказати, і волею випадку, тому що мій товариш, з яким ми разом працювали, на попередньому продакшені, він знав Андрія Яковлєва, це режисер серіалу «Свати» і, власне, керівник кінокварталу, тому що той підрозділ, де працюю я, це кіноквартал, тобто ми займаємося серіалами і фільмами. І вони шукали нових людей, і відбулося це по телефону. Він каже, так, нам потрібні люди, приходьте. Ми прийшли, у нас місяць був випробувальний термін. І якось так воно все закрутилося. Тобто кастингів не було ніяких.
Ну от сценарист, от на що звертають вперше увагу, ну саме якісь власники або організатори якихось проєктів, підбираючи сценаристів? Тобто тобі потрібно написати якийсь сценарій, чи потрібно якось, я не знаю, вдало доповнити те, що вже є, от як відбувається саме цей процес?
Ну, звертається, я думаю, увага звертається на певну фантазію, креатив, вміння писати, вміння розвиватись і створювати сюжети. Тобто, наприклад, серіальна і кіноіндустрія, вона має трошки свої відмінності від, наприклад, телепередач, тому що тут все-таки це твори, які повинні містити всі драматургічні, відповідати драматургічним законам. І до того ж, у нас це ж комедія, то тут треба ще почуття гумору.
Ну, бажано так.
Да, бажано, щоб було і те, і те.
<laughs> І смішно. А от скільки сценаристів взагалі працює в команді? Чи поділені ваші обов'язки, чи от як відбувається цей синтез і робота в команді?
Угу. Ну, завжди дуже складно пояснити, як цей процес. Він насправді складається з дуже багатьох, ну, з етапів, можливо так сказати, з написання сценарію. Взагалі у нас працює близько десь, зараз скажу вам точно, 14 сценаристів на це кіноквартал, і на кварталі якісь, та частина, яка пише концерти, телепередачі, там їх ще більше, там близько 40, мабуть. Ну, можу помилятися, ну точно не. Ми поділені зазвичай на групи, десь троє людей. От, власне, «Слуга народу», ним займалося дві групи, потім продовжувала більше вже одна. Це у нас троє людей. В принципі, процес відбувається від самого початку, від якоїсь маленької ідеї, яка може бути виражена там в двох-трьох реченнях, і потім ця ідея поступово розвивається до вже тої стадії, коли сценарій готовий з діалогами, наприклад, займає там 50 сторінок чи ще. Наприклад, сценарій фільму у нас був 120 сторінок чи 130, точно не пам'ятаю.
От в кого виникла ця ідея, взагалі, як вдалося так влучно змалювати саме ну, ситуацію, ну, скажімо так, в фоні нашої держави, як то кажуть, і смішно, і грішно, але от ці ситуації, які дійсно вони побутують, ну, практично, напевно, в кожній сім'ї.
От, власне, про «Слугу народу».
Ну, політика — це ж взагалі, в принципі, можна, якщо так можна сказати, наш профіль завжди був у студії «Квартал 95», але якось вона не переходила в рамки кіно. Це був більше на концертах, в передачах, а потім у наших продюсерів, вони кажуть, давно була ідея зняти саме політичний сітком. Це все починалося взагалі як сітком, який мав бути, ну, такий не сильно недорогий, малобюджетний, більше в одній-двох декораціях, ну, класичний сітком. Була така ідея зробити щось на тему політики, і, в принципі, почала, ну, ми, починаючи фантазувати, прийшли от до того, до цієї формули простий вчитель, людина з народу, яка, це, власне, те, чого хотілося би всім нам, щоб політики були ближчі трошки до свого народу, і так саме з цієї ідеї все почалось, можна так сказати, і розвинулося вже в те, що зараз є, власне.
І розвинулось, власне, в те, що вже є «Слуга народу 2». У Харкові була презентація, так?
Ну і в Києві була, це повний метр, зараз по всій країні було, 3 тижні був.
І в Києві, так?
От, до речі, в мене таке ще питання щодо ну, першого сезону, в принципі, вже і другого.
прокату.
Чи змальовувалася з якоїсь конкретної родини саме оця родина президента, чи все ж таки це були персонажі, які були зібрані?
Це збірний, так, це був збірний образ, і, в принципі, політики, які в нас там присутні, ми зрозуміли, що нам не треба робити, ну, чіткі 100% пародії чи карикатури на існуючих політиків, вони всі, в принципі, це зібраний образ. От. І родина, власне, теж, тому що родина виконує функцію, в принципі, суспільства нашого. Ми хотіли через когось показувати, як навіть коли хтось із твоїх близьких стає політиком, а родина все рівно хоче від цього отримати якісь вигоди і матеріальні блага.
Як каталізатори такі.
А от чому саме на головну роль претендував саме Володимир Зелінський? І ну, якщо з героєм, ну я не знаю, Євгена Кошового, в мене питань взагалі не виникає ніяких. Це от його такий друг, який може в будь-який момент щось порішати, десь щось знайти, вимутити, якщо так можна сказати, то чому саме головна роль от дісталася саме Володимиру?
Цього актора.
Так?
Ну, тому що це проєкт нашої студії.
<laughs> Ні, я маю на
І це було.
<laughs>
увазі взагалі з кварталу, чому саме він?
А чому саме Зеленський?
Так.
Ну, чесно, у нас були навіть думки на самому початку, можливо, зробити Кошового президентом. Ну, але потім ми від цієї ідеї відмовилися. Мабуть, все ж таки Женя, він ну, занадто яскраво гротесний, якщо так можна сказати. А, в принципі, Володимир, ну, мабуть, такий народний президент.
Як вам було співпрацювати з акторами? Адже, наскільки мені відомо, то робота ваша полягала, що на знімальному майданчику ви могли щось дописувати, щось викреслювати.
Угу.
Наскільки це важко співпрацювати з акторами на кіномайданчику, якщо так можна сказати?
Ну, насправді все залежить від людини. Здебільшого всі актори звичайні люди, і можна навіть сказати, що чим заслуженіший артист і чим відоміший, чим більше в нього титулів, він тим простіший в спілкуванні і побуті. Ми, автори сценарію, ми були присутні постійно на майданчику, тому що дуже багато дійсно дописувалось в процесі. У нас завжди так побудований процес, що ми, ну, буває таке, там не встигаємо і хочемо постійно вдосконалювати те, що в нас є, тому ми присутні поруч з режисером і там допомагаємо, коли це потрібно. Актори насправді дуже відкриті люди, якщо вони, ну, по житті такі. Тобто неважливо, чи це актор, чи не актор, просто сама яка людина.
От у нас останнім часом досить популярно і в краї, і в Закарпатті, зокрема, і вже і на території України виходять жарти от, ну, на закарпатську тематику. Багато і гумористів і наших, і місцевих, і багато на території України вже використовують його в якості от якогось такого ексклюзивного.
Да.
Чи не думали використовувати щось схоже саме у студії «Квартал 95»?
Угу. Ну, можливо, все попереду. Мені насправді шкода, що ми в фільмі «Слуга народу 2» не доїхали до Ужгорода, тому що ми були в Харкові, в Одесі, Запоріжжі, Львові. Знімали і планували. Ну, на жаль, за 100 хвилин фільму неможливо показати всі куточки нашої батьківщини, але все можливо попереду. Може, ми на Закарпаття ще доберемося і обов'язково тут щось.
«Слуга народу
Познімаємо, так, тим більше, що тут є.
Слуга народу гаром.
<laughs> Да.
<laughs>
От. А з приводу закарпатського гумору, мені здається взагалі, що Закарпаття такий регіон, який не поступається навіть, ну, тій самій Одесі в плані гумору і якогось сарказму, іронії жителів. Тут мені здається, що тут всі мешканці якось люблять жартувати, так чи інакше, і дуже мають гарне почуття гумору.
Ну, повинні, як то кажуть, вчитися, хто навіть не вміє. А от «Слуга народу 2», ну, ще не мала змогу переглянути. Що там відбувається, на які моменти під час знімання ви б хотіли звернути увагу, можливо, якісь курйозні, які вам запам'яталися?
Ну, моментів завжди дуже багато таких під час зйомок.
Якщо працюєш з КВН.
Да, в принципі, і навіть важко щось виділити. Конкретно про «Слуга народу 2» скажу, що це продовження подій, які відбувалися в серіалі. Просто зараз ми почали з того, що продовження показали у кінотеатрах у вигляді повнометражного фільму. А осінню ми плануємо випустити вже другий сезон, серіал 24 серії. Події, які відбуваються в фільмі, це частина серіалу. Тобто в серіалі ми покажемо, що було до цих подій і що буде після. А, власне, от такий, ну, певний етап життя президенту ми показали зараз у кіно. І от наразі вже закінчується наш прокат. В принципі, ще декілька днів, мабуть, він буде, але це вже, ну, основна така активна фаза вже пройшла. Ми поїхали по всій Україні, як я вже казав, ми знімали Харків, Львів, Одеса, Запоріжжя, Київ. Хотіли показати так, в принципі, всю Україну. Такий вийшов роуд-муві. Нас про...
Скільки тривали зйомки?
А зйомки тривали, ми почали їх в серпні і закінчили у жовтні.
О,
Ну, це не безперервно, там 3 місяці, це, в принципі, з цих 3 місяців змін у нас було, саме знімальних змін, ну, боюсь помилитися, десь близько 50 чи 45 десь так. Але ми знімали ще і серіал під час
А
тобто постійно.
цього.
тобто в той самий час знімали, як то кажуть, на два фронти.
Да. Ну, можна так.
Нічого собі. А от над якими проектами ви ще працюєте зараз? Це суто ця робота над серіалами, чи, можливо, ще є якісь проекти?
Угу. Ні, зараз ми працюємо виключно, саме наша група, над «Слугою народу».
Всі сили покладаються.
На жаль, неможливо суміщати ще з чимось, тому що ти постійно в процесі мусиш знаходитись, плюс потрібно ще постійно вивчати політичну обстановку, новини, дивитися, як змінюється ця вся політична ситуація у нас в країні. І наразі ми повністю присвячені, і, власне, весною, десь, мабуть, в квітні, в травні починаємо, хочемо, ну, плануємо знімати далі другий сезон вже до кінця дознімати, тому що ми ще не все зняли.
От і нас.
Хочемо подякувати вам, як сценаристу, і всій команді. Хочемо подякувати за дійсно цей серіал, який українці дуже полюбили, за його правдивість, щирість і легкість.
І легкість, мені здається. Так, на одному диханні особисто я подивився практично весь сезон. На одному диханні, так як включив, так і.
Ну от, глядачі, аби ви знали, завдяки кому це частина команди, який створює улюблений всіма улюблений
Да, один із.
А улюблений всіма серіал.
серіал «Слуга народу».
Ну, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Юрій Костюк, сценарист проекту «Квартал 95» та серіалу, а також повнометражного фільму «Слуга народу».
Ну і наш земляк, <laughs> Ужгородець Закарпаття,
Наш земляк.
Да.
дякуємо вам за візит, гарної вам продуктивної роботи.
Дякую вам.
Ну а з нашими глядачами ми вже прощаємося, тому що наш ефірний час добігає до свого завершення.
Ну, а програма «Ранок на Тисі» бажає вам гарного дня, гарного початку тижня.
Програма «Ранок на Тисі».
Ну і завтра о тій самій порі зустрічайте нас саме тут.